Видатний педагог Костянтин Ушинський сказав: «Учень – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який треба запалити». Мета школи – підготувати дитину до сучасного інформаційного суспільства, навчити здобувати необхідні знання, допомогти дитині знайти себе в житті, відчути свою необхідність. А ще навчити працювати, реалізувати всі ті позитивні якості, які вона приносить із собою у світ. Початкова школа – важливий етап у житті кожної дитини. Метою початкової освіти є розвиток дитини, її талантів, здібностей, компетентностей та наскрізних умінь відповідно до вікових та індивідуальних психофізіологічних особливостей і потреб, формування цінностей, розвиток самостійності, творчості та допитливості. Саме тут закладаються основи знань, формується світогляд, розвиваються соціальні навички та самостійність. У сучасному освітньому просторі важливо створити такі умови, які мотивують дітей до навчання, розвивають їхні здібності та навчають критично мислити. Сучасні методики викладання спрямовані на інтеграцію традиційних знань із новітніми технологіями. Використання інтерактивних дошок та комп'ютерних технологій робить освітній процес не лише ефективним, а й захопливим. Початкова школа відіграє ключову роль у розвитку дитини. Вона допомагає сформувати основи інтелектуального, емоційного та соціального розвитку. Саме в цьому віці діти вчаться взаємодіяти з однолітками, вирішувати конфлікти, працювати в групах та дотримуватися правил. У нашій школі вчителі використовують різноманітні методи навчання, які допомагають зробити процес навчання цікавим і ефективним. Серед основних методів можна виділити ігрові методи. Використання ігор у навчанні дозволяє зробити процес цікавим і доступним для дітей. Інтерактивні технології, використання інтерактивних презентацій сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Індивідуальний підхід: вчителі намагаються враховувати особливості кожної дитини, її темп навчання та інтереси. Проектне навчання – один із ключових підходів, що допомагає дітям глибше розуміти матеріал.
Виконуючи практичні завдання, учні не тільки засвоюють нові знання, а й вчаться працювати у команді, аналізувати інформацію та самостійно знаходити рішення. Освітній процес не обмежується виключно уроками. Для розвитку дитини ми приділяємо увагу творчості та спорту, організовуємо екскурсії, тематичні дні та квести, що роблять освітній процес різноманітним і захопливим. Емоційний комфорт дитини відіграє важливу роль у навчальному процесі. Дружня атмосфера, взаємопідтримка серед учнів і вчителів допомагають кожній дитині відчувати себе впевнено. Вчителі не лише передають знання, а й виступають наставниками, т'ютерами, які підтримують та мотивують учнів. Життя в школі сповнене яскравих подій, які допомагають дітям не лише навчатися, а й розвивати соціальні навички. Святкові концерти розкривають творчий потенціал дітей. Наукові експерименти стимулюють допитливість. Тематичні тижні допомагають глибше зануритися у певні галузі знань. В початковій школі діти здобувають не лише базові знання, а й важливі життєві навички. Вчаться планувати свій час і організовувати роботу, опановують комунікаційні навички та вміння працювати в колективі, розвивають критичне мислення та здатності аналізувати інформацію. Окрім академічних знань та соціальних навичок, початкова школа також формує особисті якості. В нашій школі вчаться дисципліні, наполегливості та відповідальності. Ці риси характеру стануть у нагоді протягом усього життя дитини. Початкова школа – це не лише навчальний заклад, а простір для відкриттів, розвитку та нових можливостей. Завдяки інноваційним методикам, підтримці вчителів і активному залученню дітей до навчального процесу, школа стає місцем, де кожен учень може реалізувати свій потенціал. Ми працюємо на засадах педагогіки партнерства. Навчання – це цікаво, корисно і захопливо.